Всім доброго дня, хто дивиться це відео. Хочу вам показати, яку мені автівку привезла компанія Global
Electric.
Так що дякую компанії, спасибі вам за вашу роботу. І насправді я рекомендую цю компанію як справжні бізнесмени, які дотримуються свого слова. Спасибі вам, всього найкращого. І всім, хто бажає купляти електротранспорт, це просто ви самі переконаєтеся, що машина Д В С і електрика — це зовсім різні речі. Після такого вибору ви більше не перейдете на Д В С двигуни ніколи. Я до них звернувся за такою послугою. Машинка получилася максимально, майже максимальній комплектації. триста шістдесят камери, проекція на стекло і самий гарний колір, який тільки можна придумати для цієї машини. Машину привезли вчасно. Я чекав чуть більше як два місяці. І вийшло в моєму житті найкраща покупка за мої покупки по автомобілях. Ось я вам покажу так візуально, як вона виглядає. Машинка просто чудо. Насправді я не очікував такої краси. По відео дивитися це одне, а насправді це просто задоволення їхати на такій машині. Шкіра, шкіра, проекція, Q L E D фари і багато-багато приколясів.